Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як передають партизани Білорусі, двоє медсестер з Гомеля у вічний сон відправили понад 50 окупантів. Продовж 2 місяців вони кололи неправильні препарати, чим викликали незворотні реакції організму, а далі кома і клінічна смерть. Після чого окупантів списували як вантаж 200. Ну ви зрозуміли, так. Перш ніж госпіталь зрозумів, чому справа, дівчата вже покинули територію Білорусі. І тільки тому зараз стала відома ця історія, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Білоруська служба Радіо Свобода повідомляє, що у шпиталях Гомельської області Білорусі продовжують лікувати поранених російських військових. Як розповіли кореспондентам Радіо Свобода місцеві жителі, їх привозять з України як сушею, так і гелікоптерами до білоруської Наровлі. Потім везуть у Мозир і Гомель. Хоча спочатку вивозять на територію Російської Федерації, але вся медична система Росії настільки забита, що вони вимушені вести поранених окупантів аж так далеко від лінії фронту. Ми були з побутовою раною в Мозирському шпиталі. Там стільки поранених росіян лежить, просто якийсь жах, страшенно понівечені, неможливо слухати їхні стони на всю лікарню. Повідомило білоруській службі Радіо Свобода джерело в Гомельській області. Тільки в неділю в Мозирі зробили операції приблизно сотні росіянам, більшість з них з Бахмуту. Вже в понеділок закинуть в лікарню ще більше. До їх лікування та хірургічних операцій залучаються всі лікарі, в тому числі терапевти та отоларингологи. Щоправда, допомога місцевим жителям надається, але незабаром з цим можуть виникнути проблеми, поділилося джерело, пов'язане з медициною в Мозирі. Як пояснюють джерела, інформація надходить не безпосередньо від лікарів, навіть медсестри підписували угоду про нерозголошення такої інформації, побоюючись розірвання контракту. Тим часом у Наровлі створили повноцінний польовий шпиталь. На території колишньої автобази багато військових наметів. Там у них також є і польова кухня, і пральня. Порахувати поранених навряд чи можна, але їх явно сотні. Місцевих туди не пускають. Якісь діти крутилися, може, щось знімали, таких міліція пов'язала, потім до батьків приїжджали. Над польовим шпиталем щодня кружляють гелікоптери, які прилітають з України. Склалося враження, що поранених почали привозити не лише пазами з Червоним хрестом, як раніше, а й гелікоптерами. Поранені недовго залишаються в Наровлі, їх тут латають і везуть у Мозир або Гомель. Трупи потягами з Мозиря і у Росію, розповіли наровляни. Інше джерело з Наровлі розповідає, що з райцентру хочуть зробити щось на кшталт військового містечка. Зараз у нас багато техніки та військових, вони займають різні об'єкти, які не використовуються. На базі колишнього райзагу, районного заготівельного товариства, ремонтують зламану в боях в Україні техніку, повідомило джерело. Медик із Гомеля на умовах анонімності повідомив білоруській службі Радіо Свобода, що планову допомогу жителям Гомеля та Мозиря надають. Люди панікують, але поки що і допомога надається, і ліків вистачає.
Що буде далі, поки невідомо. Думаю, що будуть проблеми з протиправцевими препаратами, зазначив медик. Інше джерело повідомило, що станом на кінець минулого тижня з Гомельської області вивезли понад 2500 трупів потягами та літаками до Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!